Це Свято-Покровський храм у селі Аджамка Кропивницького району. Богослужіння тут проводить українською мовою священник Православної церкви України. Так було не завжди. До квітня цей храм відносився до Української православної церкви Московського патріархату.
Я взагалі, з, можна сказати, з дитинства патріот України і цього роду. І я завжди знав, що є руська церква, є українська церква. Так? Коли почалась війна з чотирнадцятого року, я в цьому ще більше переконався. Люди почали задавати питання. Вже задавали тоді питання, а чого там ем пе? Ось, а ми не хочемо, щоб в нас церква окупанта чи філія була в нас в Україні. Цю громаду я б поставив за приклад, як іншим на Кіровоградщині громадам потрібно активно діяти.
Про те, що цей храм відносився до Російської православної церкви, у громаді знали не всі, каже голова Тетяна Зайченко.
Всі свято вірили, що це є сама справжня українська православна церква, що вона відокремлена від Росії, що до Росії ніякого відношення наш храм не має. Але, на жаль, на жаль, все це документально підтверджено через статути, що дійсно Українська православна церква є структурний підрозділ Російської православної церкви. Парафіяльні збори релігійної громади відбулися у квітні, де було визначено, що релігійна громада міняє свою канонічну приналежність і переходить до Православної церкви України.
Олександр Кривий ходив у церкву завжди, але служба російською мовою йому не подобалась.
Говорили, що церковнослов'янська, але більше до російської мови. Звичайно, я тільки за українську церкву.
Наталія Бондаренко підтримує рішення про перехід до Православної церкви України.
Наші діти, брати і сестри воюють, а російські збирають податки та платять російському батюшці Кирилу. То, звичайно, для нас це дуже важливо. Молимося, ходимо за наших військових.
п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Вселенський патріарх Варфоломій у Стамбулі підписав Томос – документ про незалежність Православної церкви України. Вона стала однією з п'ятнадцяти самостійних православних церков світу. Українську православну церкву Московського патріархату Верховна Рада зобов'язала переназватися, вказавши свою приналежність до Росії. Закон набрав сили двадцять сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого. Від початку надання Томосу в Кіровоградській області десять громад ухвалили рішення про зміну конфесійної приналежності і перейшли до Православної церкви України. П'ять з них – з початку повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого. Дві громади нині в процесі перереєстрації. Рішення про зміну конфесійної приналежності згідно закону про свободу совісті і релігійні організації ухвалюють члени релігійної організації на зборах двома третинами голосів. Далі передають документи на реєстрацію до облдержадміністрації.
Під час розгляду обласна військова адміністрація, вона вивчає це питання, яким чином були зібрані ці, ці збори, хто був ініціатором, хто був учасником цих зборів. У нас при обласній військовій адміністрації діє Комісія з питань дотримання законодавства про свободу совісті та релігійні організації. Ця комісія включає фахівців і силових структур, і Служби безпеки, Національної поліції, і науковців.
Рішення Аджамської громади колишній священик не підтримав. Протодиякон Української православної церкви Іоанн Ганчин перехід коментує так.
Відбулося рейдерське захоплення храму Української православної церкви. І зараз прихожани, ті, які залишилися вірні Українській православній церкві, а залишилась вся община на чолі з настоятелем, вони змушені служити по домівках. Що стосується е, самого поняття переходу, переходу як такого немає. В основному йде захоплення храмів Української православної церкви представниками або П Ц У, або взагалі людьми, які до церкви ніякої не мають жодного відношення. По-перше, відбувається підміна понять територіальна громада і церковна громада. Зараз відбувається підготовка відповідних документів для того, щоб подавати позов до суду про незаконне захоплення храмів, які відбулися в нашій єпархії.
Нині на Кіровоградщині є сто п'ятнадцять храмів Православної церкви України і двісті дев'яносто п'ять Української православної церкви.
Священики Московського патріархату і віряни Московського патріархату добре знають, що вони є частиною Російської православної церкви. Але от постійно шукають приводи, як би цю правду приховати і не визнати цього. І ховаються за цією вивіскою Українська православна церква. Такої церкви автокефальної і помісної, як Українська православна церква, не існує. Це є зібрання єпархій, які є частиною Російської православної церкви.
За словами єпископа Марка, нині до переходу до Православної церкви України готуються у семи громадах області. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.